Центром розвитку наукового життя за часів Київської Русі став Києво-Печерський монастир. Його засновники Антоній та Феодосій зібрали під одним дахом талановитих ченців. Серед них був один із перших лікарів України Агапіт. Йому вдалося вилікувати князя Володимира Мономаха від тяжкої хвороби. На території монастиря Агапіт заснував першу лікарню. Видатним іконописцем був Алімпій. Фарби, якими він писав ікони, виявилися цілющими та виліковували різноманітні хвороби шкіри. Монах Даміан молитвами, ліками та покладанням рук лікував хворих. З давніх давен українські мандрівники, прочани, купці, ченці виявляли інтерес до географічних знань. За їхніми спостереженнями, земля складалася з Азії, Асії, Європи і Єропії та Африки, Лівії. Історичні джерела свідчать, що руські люди, мандруючи, діставалися до узбережжя Каспійського та Егейського морів, знали шляхи в Іспанію, Італію, Сирію. Русь-Україна традиційно підтримувала зв'язки з Римом, Візантією, Швецією, Францією, Чехією, Угорщиною та Польщею. Цікавою пам'яткою XII століття став твір паломницької літератури ігумена Данила «Життя і ходіння Данила». Данило здійснив далеку та небезпечну подорож до Палестини. Дорогою він відвідав давні міста Хеврон, Вифлеєм, Назарет. В Єрусалимі Данило одержав право запалити лампаду під час служіння від імені усієї руської землі в храмі Гробу Господнього. Видатною пам'яткою давньоруської літератури є Остромирове Євангеліє. Це найдавніший східнослов'янський рукопис. Уклав Євангеліє дяк Григорій в 1056-57 роках у Києві для новгородського посадника Остромира. Твір написаний на 294 аркушах пергаменту і містить елементи живої української мови. У 1073 та 1076 роках побачили світ і зборники київського князя Святослава Ярославича. Це були збірки виписок із біблійних книг і творів візантійських богословів. І зборник 1073 року вмістив 380 творів, що належали 25 авторам. Рукопис щедро прикрашений мініатюрами.
Найвизначнішим твором художньої літератури другої половини XII століття є давньоруська поема «Слово о полку Ігоревім», написана невідомим автором. Сюжетною основою слова стала розповідь про невдалий похід кількох руських князів на чолі з новгород-сіверським князем Ігорем Святославичем у 1185 році проти половців. Автор «Слова о полку Ігоревім» – патріот, передова людина своєї епохи. З величезною любов'ю і поетичним натхненням автор змальовує образ руської землі, якій важко протистояти численним нападам ворогів через її роздробленість та роз'єднаність. Основні ідеї поеми – служіння вітчизні, єдність та незалежність руської землі. Відомим твором давньоруської літератури першої чверті XIII століття є моління Даниїла Заточника. У ньому автор проводить ідею єдності руської землі, гостро виступає проти бояр і монастирів. Цей твір висвітлює погляди дрібних служилих феодалів, зацікавлених у міцній великокнязівській владі. Серед пам'яток церковної та житійної літератури найбільш важливим є Києво-Печерський патерик, основна частина якого створена у 20-х роках XIII століття. У збірці відображено історію створення Києво-Печерського монастиря, подані життєписи київських князів, монахів, художників та будівничих. У період феодальної роздробленості продовжувало розвиватися літописання. Найвидатнішою пам'яткою літератури є початковий літопис або Повість минулих літ. У першій редакції її склав у 1113 році в Києво-Печерському монастирі ченець Нестор. Виклад у цьому літописі доводився до 1110 року. Однак творіння Нестора не дійшло до нашого часу в первісному вигляді. Повість збереглася у редакції 1118 року. Літопис розповідає, звідки пішла руська земля, хто в Києві перший став князювати і звідки руська земля стала бути. Джерелами написання повісті минулих літ були різні тексти – Біблія, візантійські хроніки, князівські архіви, народні перекази та легенди. На сторінках літопису поетично та емоційно відображено події на Русі, відносини з іншими державами, походи князів, народні звичаї, зокрема велику увагу приділено життю та побуту князів та бояр. Нестор зумів пов'язати давньоруську історію із всесвітньою, проголосив важливу роль Русі у світовому історичному процесі. Він уславив її народ, простежив багатовікову історію і пророкував йому славне майбутнє. Повість минулих літ має високу літературну вартість.
Видатною пам'яткою давньоруського літописання є Київський літопис. Він охоплює період від 1111 до 1200 років і входить до Іпатівського загальноруського зводу початку XV століття. Київський літопис був упорядкований у Видубицькому монастирі. Він містить опис багатьох подій, що відбулися в Київському князівстві. Варто зазначити, що одночасно Київський літопис дає багато відомостей і про інші землі. Літописець особливу увагу приділяє розповідям про життя та діяльність князів, зокрема Володимира Мономаха, його синів, описує князівські усобиці, походи проти половців, а також закликає до єдності Русі. У XII, першій половині XIII століть на українських землях продовжували розвиватися архітектура, живопис, ювелірна справа, музична пісенна творчість та інші види мистецтва. Руками народних умільців було збудовано ряд чудових споруд. Житла рідко мали монументальний характер. Народні хати-мазанки були дерев'яними, з каменю та цегли будували переважно культові церковні споруди. У 1108-1113 роках у Києві князь Святополк Ізяславич побудував церкву з позолоченими куполами, яка пізніше отримала назву Золотоверхого Михайлівського собору. У Києві в 1139 році було збудовано Кирилівську церкву. У другій половині XII століття в Чернігові споруджено Єлецький собор, а також церкву П'ятниці на честь покровительки торгівлі святої Параскеви П'ятниці. На території Галицької та Волинської земель з розширенням міст будували міські укріплення, різні цивільні і культові споруди, князівські та боярські палаци та церкви. Під час розкопок археологами у Галичі були виявлені залишки близько 30 кам'яних будівель кінця XII-XIII століть. Одночасно з архітектурою в Південно-Західній Русі розвивалися також живопис, зокрема настінний, іконописання, різьблення по каменю і дереву, ювелірна справа, особливо виготовлення для князів і бояр різних прикрас із золота та срібла. Розвивалося також музично-пісенне мистецтво. Незважаючи на часті князівські усобиці, напади половців і татар, культура в період феодальної роздробленості продовжувала розвиватися. У ній жила ідея єдності руських земель, єдності Русі, Києва як політичного і духовного центру.